Фу. Що? Що, моя мазушка? Що, дітки вже на прогулянку вийшли, да? Ми вже дорослі, нам вже сьогодні шостий день. Все в нас добре, да? Граються, знаєш, все добре. Водичку п'ємо. Водичка — це життя. Що ти, Мазун, що? Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знаходимося зараз ми в китайському кварталі. Потолочки дуже низенькі. О, трошки не з руки мені знімати. Рішив засняти коротеньке відео, трошечки розказати пару хвилинок і поділитися з вами деякими відео, які прислав мені мій підписник. Так що, друзі, на днях приїжджав до мене мій підписник із своїм племінничком, от із село Кобища Чернігівської області. Я вже говорив, що це мій один із моїх, можна сказати, учнів. Ну, це, звісно, так дуже громко звучить, ну, але воно так і є. Трошечки змінив я йому життя, і перед війною він у мене брав трьох свинок і одного кабанчика. Це різні лінії. Ну, в моєму господарстві є там три лінії, які не пересікаються. І він у мене попросив, ну, так як дивиться мої відео, від Машкиного направлення дівчаток. І була в нас мілка, від неї попросив він кабанчика. Так що кабанчика він взяв. Я його назвав Андрюха. Хто дивиться мої відео, бачили те відео, коли він до мене приїжджав і по свинок, і по кабанчика. І цей раз він приїжджав до мене гранулювати, і ми з ним поспілкувалися. Він каже, що вже є від Андрюхи поросята і від моїх свинок. Дві свинки вже опоросилися. Ну, вони не являються родичами нашої мазухи, тому що це зовсім друга лінія наших поросят. От Гепшир Йоркшир, мамка наша була. Ну от і від неї ми отримали от таку лінію. По батькові, звісно, там є у нас родственна лінія у цих свинок, які привели поросят у Андрія. Батько їхній і батько нашої мазухи, він один той самий, то Альбатрос. Так що, друзі, хочу з вами поділитися і показати в цьому відео. Там він скинув мені пару кадриків, щоб ви подивилися, який же результат Шелудьківської дворової у селі Кобища Чернігівської області. Так що гарного вам перегляду. Якщо сподобалося відео, напишете коментарі.
Поставите лайки. Ну і от така дворова шелудьківська порода. Так що, друзі, гарного перегляду.
А сюди Андрюха. Васько солому вже. Я єла які. Андрюха! На, на, на. Поздоровайся з батьком. Йоп. Токо чвякає. Йому тільки подавай. Токо подавай. Андрюха. Ця ще. Це ця отставала. Вони її забивали, була сама малесенька. Розділив, спарував, так тепер щось переганяє і Глашу, і Машу. Побачимо, що буде. Вже животик хороший виділяється. Це Глаша. Ти її сам назвав. Все які. Грязний, обмазується. Де їхня комната. 2 неділі сьогодні. Це всі від Андрюхи. Ну всі красиві, похожі на його. Грається, соломи накидав.
Ну що, друзі, передивилися відео. Ну, я його дивився вже неодноразово. Мені дуже подобається результат, який є в Андрюхи. Я йому бажаю ще кращих показників. На відгодівлі він займався відгодівлею своїх поросят. Тільки в нього була свинки, свинки раніше були його. Ну а сім'я брав він штучно, і колись брав він хрячка у Андрія з Ярешок. Тобто все вийшло непогано, але він вирішив змінити свою лінійку і іменно схотів таких поросят Ну, такі, які знаходяться у мене в господарстві, шелудьківські дворові, і начебто вийшло так нічого. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, напишіть коментар. Ну, Андрію бажаю розвиватися і далі. Я думаю, що все буде добре. Начебто нічого. Він мені ще скидав там пару відео, він хрячком парував свиноматок у господарстві свого брата, теж гарненькі поросята, але там трошки інший формат, я його не змог додати ну, до своїх відео. Так що, друзі, всім, хто займається господарством, гарних успіхів. Якщо є можливість взяти і спробувати десь щось від когось, критикувати можна, ну, але якщо людина хоче щось змінити в своєму житті, вона бере і пробує. І разом до перемоги. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Усім, друзі, пока-пока.